Войцех Відлак, «Марта і прибулець». На уроці наша група робила прибульців із коробочок, фольги, кольорового картону. Я зробила прибульця з коробочок. Вчитель поставив його на виставку. Горда я їхала додому на велосипеді. Раптом колесо вскочило в яму і моя сумка впала. Я повільно збирала розсипані коробочки, папірчики і фольгу. Настав вечір. Я ледве все познаходила. Вдома я дістала свої скарби з сумки. Аж раптом, що це? Під однією з коробочок був маленький прибулець. Але хто зробив такого красеня і як він опинився у моїй сумочці? Ага, либонь, він впав у мою сумку на уроці. Завтра віддам його власнику. Я назвала прибульця Уфиком. На ніч поставила його на підвіконня біля кактуса. Він стояв і дивився на зоряне небо. А вранці вікно було відчинене, а підвіконня пусте. Я засмутилася, прибулець безслідно зник. Тоді в кімнату зайшла мама. Вночі над містом бачили срібну літаючу тарілку. По телевізору показали кілька фотографій. Тарілка літала навіть біля мого будинку. А на одній із фотографій двоє прибульців забирали Уфика з мого підвіконня. Відтоді я щовечора дивлюся на небо. У мене там знайомий. Бувай, Уфику!